Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо щось неймовірне – пиццу на шампанському. Так, ви не помилились, саме шампанське буде ключовим інгредієнтом як в тісті, так і в томатній начинці. Це додасть вашій пицці особливого смаку і настрою. Отже, почнемо з тесту. Нам потрібно чверть склянки теплої води, 1 чайна ложка цукру, половина пакетика сухих дріжджів, чверть бокала шампанського, щіпка солі і півтора склянки муки. Секрет у використанні правильної температури води: вона повинна бути не гарячіше 45 градусів Цельсія, з високою або низькою температурою дріжджі просто не працюватимуть. Розчиняємо цукор у теплій воді, посипаємо зверху дріжджами і залишаємо на 10 хвилин, щоб суміш почала пінитися. Після цього додаємо шампанське і сіль. Поступово всипаємо муку і починаємо вимішувати тісто спочатку ложкою, а потім руками. Вимішуємо його не менше від 6 до 7 хвилин, щоб воно стало еластичним. Скачуємо тісто в шар і кладемо у велику миску, накривши її рушником. Залишаємо в теплому місці на приблизно 1 годину. Тим часом готуємо начинку. Нам знадобиться 1 столова ложка оливкової олії, половина невеликої цибулини, 2 зубчики чесноку, 5 помідорів середнього розміру, третина бокала шампанського, 1 столова ложка томатної пасти, щіпка орегано, щіпка базиліку, а також сіль і перець за смаком. Розігріваємо оливкову олію, додаємо нарізані цибулю і чеснок і трохи обсмажуємо їх. Потім додамо нарізані помідори і готуємо на маленькому вогні 15 хвилин, часто помішуючи. Додаємо шампанське, томатну пасту і трави, добре перемішуємо і вимикаємо вогонь. Нехай начинка настоюється під кришкою, доки тісто не буде готове. Розігріваємо духовку до 230 градусів Цельсія. Піднявшися тісто трохи приплющуємо руками, щоб вивести зайві бульбашки повітря. Розтягуємо тісто у формі круга і доопрацьовуємо скалкою. Викладаємо тісто на лист фольги і ставимо на решітку. Важливо, адже так тісто не підніметься занадто пишно. На тісто викладаємо рівним шаром начинку, а зверху нарізаємо 100 грамів моцарелі тонкими ломтиками. Запікаємо в духовці приблизно 25 хвилин. Після цього дістаємо пиццу з духовки і даємо їй постояти від 3 до 4 хвилини перед нарізкою. Ну ось, наша унікальна пицца на шампанському готова. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До скорої зустрічі!